Костянтин Матвієнко.
Дякую. Шановне товариство, більш насиченого подіями місяця, календарного місяця, я не можу пригадати за всю українську політичну історію. Мабуть, друге місце – це серпень 91-го року. Тобто подій реально стільки, що от відчуття максимальної спресованості політичного часу, воно просто от фізично відчувається. Мабуть, почну з тієї події, яка сталася в останній день травня, 31 числа. Ви розумієте, що йдеться про рішення Стокгольмського арбітражного трибуналу. Так він називається. Це трибунал при інституті, арбітражному інституті торгівельної палати міста Стокгольм. Пам'ятаєте, що контракт 2009 року по газу визначив саме цю міжнародну юридичну установу як таку, що може виступати третейським суддею. Я не буду торкатися самого змісту контракту, тому що я не є фахівцем в питаннях постачання газу, але надзвичайно цікавим є саме інформаційне поле довкола цього рішення. Перше таке от фундаментальне враження, що українська влада не чекала позитивного рішення, тому що прем'єр-міністр, реагуючи на цю безумовно позитивну звістку, без всяких лапок на цю перемогу України, прем'єр-міністр почав нам розповідати, а що було б, якби Україна програла. Таке враження, що всі інформаційні позиції були заточені саме під те, що або рішення не буде, або рішення буде таким половинчатим, або взагалі буде відхилено це питання. Але тепер, після цього рішення Стокгольмського арбітражного суду, виникає безліч питань як до попереднього злочинного режиму, тому що ви пам'ятаєте, що всі прорахунки згідно цього рішення вестимуться з 2014 року, коли в жовтні Україна подала нарешті, тоді ще працювала єдина коаліція, пам'ятаєте, да? Тоді ще був прем'єр Яценюк, тоді ще партія «Батьківщина», Радикальна партія, Народний фронт, «Самопоміч» і Блок Петра Порошенка являли собою коаліцію Майдану Гідності і виступали таким єдиним і доволі сильним суб'єктом влади. Так от, і це тільки одне з питань, яке виникає. Тому і тут намагання зараз, тепер Тимошенко вже звинуватити в тому, що вона підписала той контракт з умовою Стокгольмського арбітражу, воно теж виглядає доволі таки притягнутим за вуха. І знов-таки незрозуміло чому, коли, ну, щонайменше перше питання, якщо реальне рішення Стокгольмського арбітражу веде до зменшення ціни на газ, ну, про енергетичну незалежність не говоримо, ми розуміємо, да, що той газ, який йде по реекспорту, направду це все одно той самий російський газ, то можна ставити питання про зменшення ціни для кінцевого споживача. Але всі мої намагання поставити так питання до тих, хто приймає рішення, зразу наштовхувалися на категоричне заперечення: ні-ні-ні. Україна виграла, але кінцевий споживач не виграв, за їхньою версією. Ви бачите, як зараз відбуваються дуже дивні ситуації в чинному кабінеті міністрів. З 24 Членів уряду, які мають право голосу на засіданні Кабінету міністрів, тобто прем'єра, віце-прем'єрів, міністрів, зараз трьох уже немає. Да? Ми не маємо міністра охорони здоров'я традиційно, при тому, що у нас заявлена медична реформа. Заявив про свою відставку міністр агрополітики Кутовий, що теж дуже дивно, у нас земельна реформа мала б голосуватися на цій ще поточній сесії. І тепер цілковито несподівана і дуже симптоматична заява про відставку, ну, ми звикли називати Мінстець, ми навіть точно не пам'ятаємо назви цього міністерства, то у нас так залишилося Мінстець. Тобто теж є питання, що відбувається в середині уряду і наскільки уряд залишається інституційно здатним виконувати свої обов'язки. От у Віктора Сергійовича, він каже, не було рейтингів, у мене вони є, що називається, і у вас всіх вони є. Ви знаєте, соціологічна група рейтинг оприлюднила свіжий квітневий рейтинг політичних партій, ну там все без змін. Тимошенко перше місце в президентському рейтингу, партія «Батьківщина» так само перше місце в парламентському рейтингу. Так, підтягується не згідно групи рейтинг, а згідно даних центру Разумкова, підтягується Вакарчук. Але знаєте, чесно кажучи, мені здається, що ця метушня, ця, колись як Мостова писала, батрахоміомахія, це вже не про те, тому що динаміка, темп є таким, що політтехнології, там нові обличчя, рокери при владі чи боксери при владі, це вже просто позавчорашній день політичних технологій. Вадим уже в нетерпінні, щоб я закінчував. Я ще одну обставину хотів би застерегти і на цьому буду закінчувати.
Ні, якраз.
От на тлі всіх тих світових подій, що мають місце на сьогодні, знов-таки, даруйте на жаргон, шкірою відчувається провінціоналізм, вторинність української влади, яка зайнята чим завгодно. От ми чудово з вами розуміємо. Лишилося два ліквідних ресурси, на яких прагнуть накласти руку українці, українські можновладці. Земля. Зрозуміло чому, да, тут не треба розшифровувати. І заощадження громадян, тобто реальні заощадження громадян, які збереглися в домогосподарствах, були відкладені на чорний день. Інших ліквідних ресурсів в Україні практично не залишається. Рівень падіння виробництва, ви знаєте, 6% в порівнянні з весняним періодом 2016 року. Тобто все спресовано, все стискається. Країна відчуває просто вже вакуум комунальних послуг. Львівське сміття, гаряче водопостачання і таке інше. От на цьому всьому тлі уряд абсолютно не хоче, тобто уряд як не тільки вищий орган виконавчої влади, але як і стратегічна установа, яка б мала пропонувати політику для країни. Уряд навіть досі не розпочав бюджетного процесу 2018 року, що його прямо зобов'язує бюджетний кодекс. Тобто, фактично, Це дезертирство влади з основних зон своєї відповідальності, і безпека тут займає не останнє місце, ви бачите, вал замовних вбивств, які зараз мають місце в Україні. Тобто ми фактично опиняємося перед ситуацією реального дефіциту української влади. І це все на тлі того, що в світі вже запроваджується цифрове право, абсолютно новий феномен в світовій правовій культурі. На підході біогенетичне право, тобто світ мислить такими категоріями, а ми повертаємося в 19, якщо не в 18 століття. Залишається у мене все-таки надія, що в Україні є чи виникне політичний суб'єкт, який оце почне розвертати все-таки в бік цивілізаційних процесів. І те, що на сьогодні Росія опиняється на маргінесі, те, що чому я радію цій обставині, тому що українська влада, всі українські президенти намагалися відтворювати модель радянсько-російської влади в Україні. Але суспільство, ну, абсолютно не спроможне, йому просто ця модель є чужорідною, воно її відштовхує. Відтак залишається надія, що виникне в Україні такий політичний суб'єкт, який ще встигне країну розвернути, як я сказав, в бік цивілізаційних процесів. Хоча ця надія в мене щодень є менш оптимістичною. Дякую.